Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми з вами будемо разом пекти ось таке чудове печиво кокосове із тріщинками. Всі продукти для тіста мають бути кімнатної температури. До м'якого вершкового масла я додаю цукор, у мене тут сто грамів, також пакетик ванільного цукру і обов'язково, аби збалансувати смак, додаю чверть чайної ложки солі. За допомогою міксера буду все перебивати до легкої пишності та посвітління. Далі у миску додаю одне яйце, повністю його вмішую, слідом додаю ще одне яйце і знову все перебиваю до однорідного стану. Наступним інгредієнтом буде кокосова стружка, бажано, щоб вона була ось така міленька. Перекладаю і знову все добре перемішую. І залишилось додати сухі інгредієнти. Міксер я вже замінила на лопатку, а тут у мене вже просіяне борошном із розпушувачем. Буду поступово додавати в тісто і щоразу буду все вимішувати до однорідного стану. В результаті має вийти ось таке однорідне пластичне тісто. Зараз тісто доволі липкувате, тому аби з ним легше було працювати, я його накриваю і відправляю до морозилки десь на півгодинки. Отже, півгодинки пробуло у морозилці у мене тісто, також я підготувала ось тарілочку, далі буду відщипувати трішки тіста і буду формувати кульки. Я буду ось так на око, якщо зручніше буде, то можна для цієї цілі використовувати ваги. І готові кульки ось перекладаю поки що на тарілочку. Всі кульки я сформувала, також підготувала деко, застелила його пергаментом і ще для формування печива знадобиться цукрова пудра. Далі кожну кульку добре обвалюю в цукровій пудрі, а потім буду перекладати на деко. І тепер сформоване печиво буду відправляти випікатися. Духовка в мене вже розігріта до температури сто вісімдесят градусів, по часу орієнтовно знадобиться п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну ось, власне, моє печиво є готове, в моїй духовці випікалось воно вісімнадцять хвилинок. Ось таке красиве виходить з чудовим насиченим ароматом і ось таке ніжне та м'якеньке всередині. Всім любителям кокосу таке печиво точно буде до смаку, тим більше що готується воно максимально просто. Ну а я всім хочу подякувати за увагу. Підтримайте, будь ласка, мій канал лайком та підпискою. Як завжди, всім миру, злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами у наступних відео.